Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
100 днів президентства Трампа. З цієї нагоди очільник Білого дому виступив у Мічигані з півторагодинною промовою. Президент похвалився запровадженням мит на імпортні товари. На його думку, це допоможе відродити виробництво у Сполучених Штатах. А ще заявив про наміри укласти нову угоду з Китаєм.
Please raise your right hand and repeat after me. Donald John Trump, do solemnly swear.
Також Трамп відзвітував про зниження інфляції та здешевлення продуктів. Ще одним успіхом за 100 днів лідер США назвав міграційну політику, відзначивши депортацію, цитую, членів банд і дикунів. Кінець цитати. Трамп пообіцяв скасувати громадянство за правом народження. Про угоду між США та Україною, про 100 днів Трампа при владі розпитаю Ігоря Попова, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Ігорю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, Київ і Вашингтон підписали угоду про корисні копалини. Як ця угода може вплинути на подальшу підтримку України з боку США? І як вона посилює позицію Трампа на тлі соціологічних досліджень, де більшість американців несхвально оцінюють його роботу за ці 100 днів?
Для України дуже важливо зміцнювати відносини з Сполученими Штатами, з американською адміністрацією, якраз в той час, коли ідуть такі непрості переговори про мирне врегулювання. І в угоді немає нічого страшного, як ми це побачили. Наші переговорники провели хороші переговори. І, звичайно, ми чекаємо, що буде в технічній угоді, але на цей момент там немає загроз, проте є велике зближення з американською адміністрацією. Трампу ж дійсно треба показувати хоча б невеликі символічні перемоги, в тому числі на українському напрямку. І оскільки перемир'я тут ще не встановлено, факт підписання угоди буде таким приємним подарунком для політичної діяльності Дональда Трампа.
Про борги хочу поговорити, тому що спочатку, за версією Трампа, їх було 350 мільярдів, згодом сума зменшилася до 100. За словами віце-прем'єрки Юлії Свириденко, після підписання угода не містить згадок про борги. От як ви оцінюєте вихід на такі позиції?
Дійсно, давайте згадаємо, коли місяць тому американці прислали нам перший варіант угоди, і вона неофіційно десь обговорювалася серед українських експертів, то там текст був набагато гірший. І президент Зеленський висловив два головних зауваження, два побажання до цієї угоди. Перше, щоб вона не суперечила євроінтеграції України, щоб ми нормально провели переговори з Європейським Союзом. І друга вимога – це те, щоб американська військова і фінансова допомога, яка надавалась під час повномасштабної війни, вона не перетворилася в боргові зобов'язання України, тому що вона надавалася, власне, як безповоротня фінансова допомога, як гранти але навіть не як ленд-ліз. І ми бачимо, що ці побажання були враховані під час переговорів. І дійсно, я сьогодні ж перечитував на сайті Кабміну цю угоду, там немає боргу. Там говориться лише про нові інвестиції, нову допомогу для України, але жодної згадки про надану допомогу, окрім того, що ми це цінуємо, цю допомогу, жодної згадки там немає.
Пане Ігоре, от пропоную ще обговорити таку новину, яка з'явилася після підписання угоди про ресурси. США можуть ввести 500% мита на імпорт з країн, які співпрацюють із РФ, а саме купують у неї енергоресурси. 72 сенатори, це більшість, підтримали законопроект. Тож, коли ці санкції можуть застосувати до цих країн?
Ну, на сьогодні це, звичайно, елемент політичного тиску на <clears throat> Російську Федерацію, тому що пропозиція про оголошення повного всеосяжного перемир'я в повітрі, на землі і на морі від України та від Сполучених Штатів, вона залишається чинною, але Російська Федерація на неї не відповідає, натомість пропонує то на один день перемир'я, то на 3 дні. І тому подібні ініціативи – це все нагадування російському керівництву про те, що від них чекають чіткої конкретної відповіді щодо перемир'я та потім щодо справедливого миру.
І про 100 днів. У своїй промові Дональд Трамп назвав перші 100 днів другого терміну президентства найуспішнішими в історії США. Як ви вважаєте, а на чому ґрунтується його така оцінка?
Ну, мабуть, на особистому его. Ну і взагалі ми ж не можемо навіть припустити, щоб якийсь політик через 100 днів обрання вийшов і сказав: у мене нічого не вийшло. І тому позитиви знаходяться завжди. Хоча на нашу оцінку, мабуть, обіцянок було більше, ніж досягнень. І за перші 100 днів він в основному щось скасовував, щось забороняв, щось ліквідував, але ще не будував. І тому, мабуть, Трамп зараз висуває нову програму на другі 100 днів, де він уже обіцяє більш конструктивні рішення.
На завершення ще хвилину маємо. А вас яке рішення найбільше позитивно вразило? Рішення Трампа?
Ну, щоб зовсім вразило, ми ж все оцінюємо через призму України. І те, що Трамп завжди закликає встановити мир в Україні, це, звичайно, нам імпонує. Проте вся ж інтрига в деталях. І тому в деяких пропозиціях Трампа чи його команди є ті деталі, які українцям не подобаються. Але ми бачимо, що з Трампом працювати важко, але можна. І наша дипломатія це може робити. І прикладом стали і переговори по угоді про надра, і переговори про мирні плани, тому що ті пункти, які Україні зовсім не подобаються, навіть після публікації, як ми бачимо, їх можна обговорювати. Важко, акуратно.